У нас під тимчасовою окупацією ворога знаходиться ще двадцять дев'ять населених пунктів. У нас ця ситуація не змінилася. У нас дійсно під окупацією фактично частина Дворічної, власне кажучи, там чому зараз йде активна фаза, активні бойові дії йдуть на, на тих безпосередньо територіях. Значить, скільки там перебуває населення, за нашою інформацією, це було майже дві тисячі людей, однак ми зараз не можемо сказати, скільки точно, тому що, знову ж таки, доступу до цих безпосередньо територій у нас наразі немає. У нас пік повернення, зокрема, до міста Харкова, навіть тобто, в таких умовах, в яких ми знаходимося, він вже пройшов. Тобто ті люди, які бажали повернутися навіть під час тобто, бойових дій, загроз, обстрілу, вони вже це зробили. Для того, щоб очікувати нову хвилю повернення, це будуть або студенти, або ще хтось, да, ми маємо змінити щось на лінії фронту. Тобто гарантувати і е, якусь певну безпекову складову, да, для того, щоб дійсно люди поверталися. Або провести деокупацію оцих двадцяти дев'яти населених пунктів, як визначає практика, після деокупації люди одразу повертаються до своїх безпосередньо територій, де вони проживали, для того, щоб або проживати і надалі, або перевірити своє майно, в якому воно стані, або своїх близьких, родичів.